Таке відчуття, що Сполучені Штати Америки ведуть так звану стриману політику щодо війни в Україні. Невже вони побоюються, що Російська Федерація застосує свій останній козир? Мене звати Олексій, давайте далі розбиратись, що до чого. І дозвіл на застосування американської зброї на російській території – це, безумовно, дуже крутий результат. Але, як стверджують аналітики, США пішли на такий крок через російський наступ на Харків. Власне, і дозвіл стосується лише російської території, що межує з Україною в районі Харкова. Вашингтон, постачаючи Україні озброєння, очевидно намагається створити таку своєрідну систему стримування конфлікту від ескалації. Допомога поступає або обмежено, або з великою затримкою. Наприклад, Вашингтон передав Києву лише три десятки танків, маючи найбільший запас серед усіх країн НАТО. Що стосується винищувачів F-16, передання хоч і схвалили, але не нових, а застарілих. Ракети ATACMS з дальністю ураження в 300 кілометрів задовольнили, але тільки через багато місяців, які і досі не можна застосовувати проти цілей на території Росії. Американська газета The Wall Street Journal писала із посиланням на неназваних американських чиновників, що Сполучені Штати Америки дозволили Україні вражати цілі в Росії за допомогою лише артилерії та реактивних систем залпового вогню, дальність ураження яких складає лише 70 кілометрів. Таким чином, ЗСУ, як і раніше, не можуть застосовувати для таких ударів балістичні ракети ATACMS, які можуть вражати цілі до 300 кілометрів. І тут питання в наступному. А чому Сполучені Штати ведуть таку політику так звану стримування? Що їм заважає надати Україні все озброєння для перемоги? Невже є побоювання, що Росія застосує свій останній козир? В той час Росія веде війну, не маючи жодних військових обмежень. Санкції, на які розраховували Європейський Союз, вони взагалі не працюють. Наразі російський оборонно-промисловий комплекс працює на повну потужність, незважаючи на санкції. І насправді Російська Федерація використовує всі свої можливості, щоб досягти мети, нехтуючи усіма міжнародними правилами. Наприклад, застосовує хімічну зброю, викрадання людей, дітей тощо. Але до сьогоднішнього дня в Росії залишилося ще декілька козирів. Серед невикористаних козирів це масштабна мобілізація в Росії і застосування тактичної ядерної зброї. Однак обидва такі кроки можуть призвести до негативних наслідків, у першому випадку до соціальної напруги, а в другому до негативної міжнародної реакції. І на перший, і на другий випадок Путіну, як ми знаємо, абсолютно все одно.
І очевидно, що Сполучені Штати та Захід і досі побоюються застосуванням Російської Федерації тактичного ядерного удару. Тому щоразу, коли оголошується про передачу нової зброї та дозвіл на її використання, це не повинно виглядати як привід для ядерної ескалації. Але навіть і такий невеличкий крок у вигляді дозволу наносити удари по прикордонних територіях України суттєво змінить баланс сил. Наразі російська армія веде наступ у бік Харкова з території своєї країни. І до останнього часу вона мала так званий імунітет від ударів американською зброєю з боку ЗСУ. Тому росіяни могли облаштовувати там склади, штаби та інші воєнні об'єкти у відносній близькості до фронту. Тепер російській армії доведеться міняти тилову систему постачання, ускладнюючи і перевантажуючи логістику. А також виникає наразі загроза і для російської авіації, яка може запускати керовані бомби у повітряному просторі Росії, не побоюючись того, що літак можуть збити зенітною ракетою. Тепер ЗСУ мають на це дозвіл і вони можуть застосовувати ЗРК «Петріот» для того, щоб збивати російські літаки. На цьому в мене все. Тисни лайк, підписуйся на канал. До зустрічі!